Ммм, звичайна капуста, але після цього рецепту ви на неї глянете по-іншому. Давайте її приготуємо. Для цього беремо капустину, розрізаємо і нарізаємо пластами. Беремо яйця, сіль, перець, спеції за смаком. Я беру трошки паприки і італійські трави. Все це збиваємо. Так, і далі беремо капустину, мочаємо борошно, кляр. Добре змочуємо тако. І на сковорідку. І на маленькому-маленькому вогні обжарюємо. Ми виложили і накриваємо кришкою і обжарюємо з обох сторін на маленькому вогні. І перевертаємо. Ми кришку накриваємо для того, щоб вона трошечки пропарилася. Дивіться, яка вона краса. І виймаємо. Ось тільки ми нажарили капустяних відбивних і будемо готувати до них соус. Я взяла чесничок, видавила, беру ложку сметану, ложка майонезу. Все це перемішуємо. Готуйте і смакуйте.